Сьогодні приготуємо печиво кантучіні з горіхами та сухофруктами. Вершкове масло кімнатної температури кладемо в миску. До нього додаю цукор і ванільний цукор. Все добре збиваємо 3 хвилини до пишної білої маси. Додаємо 2 великих яйця і ще раз збиваємо декілька хвилин. До борошна додати дрібку солі і розпушувач, перемішати і висипати до маслянистої маси. Обсмажити горішки, подрібнити їх та додати до тіста. Також додати сухофрукти. Перемішуємо і розділяємо тісто на дві частини. Формуємо дві ковбаски і кладемо їх на противень. Випікаємо в духовці 25-30 хвилин при температурі 175 градусів до золотистого кольору. Дістаємо готові ковбаски, коли вони вже трохи остинуть, розрізаємо на шматочки по 2 см. Знову кладемо на противень і допікаємо у духовці при температурі 170 градусів 15-20 хвилин, щоб вони доготувалися і стали хрумкими. Повний опис інгредієнтів буде під відео. Вам смачного!